В Житомирі є великий вибір літніх таборів для дітей. Один з них – табір книголюбів, який знаходиться на базі бібліотек. Перша зміна стартувала десятого червня.
Цей табір для діток від шести до дванадцяти років. Він проходить на базі трьох наших бібліотек. З десятого червня почались табірна, перша табірна зміна на базі цієї бібліотеки, де ви зараз знаходитесь, бібліотека філіал номер один за адресою Київська, тридцять шість. З двадцять четвертого червня у нас розпочнеться друга табірна зміна і додатково відкриються табори ще на двох, в двох бібліотеках-філіалах. Це бібліотека філіал номер тринадцять за адресою Космонавтів чотирнадцять і бібліотека філіал номер шістнадцять за адресою Григорія Сковороди чотири.
Табір книголюбів працює по будням з дев'ятої до вісімнадцятої і насичений різними активностями.
Організовуючи дозвілля для дітей, ми звертаємо увагу на те, щоб обов'язково кожного дня були години читання. Далі також проводимо англійську мову для дітей, різні екскурсії, різноманітні всякі майстер-класи, заняття з творчості. Також в подальшому будуть заняття з медіаграмотності для дітей.
Також багато часу діти проводять на вулиці, їм організовують рухливі ігри та прогулянки містом, каже методистка Олена Колесник.
Стараємось підбирати активності так, щоб діткам різного віку було однаково цікаво, і тому так працюємо, стараємось для наших діток. Є різні дітки, є ті, що люблять читати, і ну, це їм без проблем. Є, звісно, ті, які не люблять також читати, але ми ж в бібліотеці, тут вибір книг на різний смак, на різний вік, за різними вподобаннями, тому можна обрати книгу без проблем, бібліотекарі допоможуть завжди. І ну, я думаю, я вважаю, що будь-яка дитина може знайти книгу на свій смак. Вартість одного дня перебування в табору двісті двадцять гривень в день. Зареєструватись можна одразу тут в бібліотеці, прийти, подивитись, все дізнатись і зареєструватись одразу тут на місці.
Родзинка нашого табору: у нас е, немає мобільних телефонів у дітей в руках, тобто gadgets free. Наш табір, він без гаджетів. Їм дозволяється раз в день в обід передзвонити батькам, сказати, що все добре, робили те, те, і все.
Учасниці табору розповіли, що без телефонів їм тут добре, багато читають, малюють та ходять на екскурсії.
Я цим часом останню книжку прочитала «Академію мамонтів», вона моя улюблена книжка. Тут в мене багато друзів і вчителя хороші. Ми розважаємося, ходимо на, на майданчик, гуляємо там. Ще ми читаємо, це обов'язково, бо це ж табір книголюбів. Ну, ми тут граємося на коврику, буваємося, мультфільми дивимося під кінець дня, їмо. <laughs> І розважаємося, ходимо на майстер-класи.
Ми багато екскурсій. Вчора ми ход... Вчора, да, ми ходили на співодії, там робили е, метелика, нас розвлікали так, да. Е, де- та- Нам, коротше, ми ще гралися, е, і нам показували там кораблики, які зробили діти е, колись там самольоти, ну, мо- іграшкові. Сьогодні ми е, к- писали листа про захисника. Бажаю, щоб жили наші герої. Я вірю, що наша Україна переможе, що наша Україна стане незалежною. Я вірю в нашу Україну. Вона непереможна. Завдяки вам, дорогі наші захисники.
Іван Касивак, Юрій Гращ уцентріподій С Т В.